Друзі, вас вітаю на моєму каналі. Сьогоднішнє, сьогоднішній матеріал, сьогоднішнє відео буде присвячене енергокартині «Стихія вогонь». Ви бачите її на екрані, цю картину. Вона була створена масляними фарбами, фарбами на полотно, яке обтягнуте в підрамник. Розміри її двадцять на двадцять. Це дуже сильнюча картина, дуже сильнюча. На екрані ви бачите один із кадрів калейдоскопа цієї картини. До речі, коли я почала передивлятись, подивіться, от ось, ось в углу в такий у нас з'явився якийсь такий вусакий, вусатий чоловік. Незрозуміло, чи то козак, чи, чи інший якийсь чоловік, але мені дуже буде цікаво, я хочу пізніше просто розібрати знову калейдоскоп на кожні кадри, на кожний знак, на кожний символ, яку енергію несе ця картина в собі. Зараз я вам покажу кадри калейдоскопа цієї картини, і далі я поясню, чому сьогоднішній матеріал присвячений цій картині. Слідуючий, дивіться, також кадр калейдоскопа, і, до речі, вверху от я обвожу також ніби якийсь силует, ніби чоловік, ангела, ну незрозуміло. Але я обов'язково, дуже обов'язково розберу цю картину, цей калейдоскоп, кожен кадр на символи, на знаки і ще раз розшифрую, щоб ви побачили, яку енергію, яку інформацію несуть собі мої енергокартини. Наступний кадр, також калейдоскопа, подивіться. Я вам зараз просто хочу показати ці енергії, які знаходяться внутрі картини, а їх ми можемо побачити дуже добре от через калейдоскопи, тому що в калейдоскопах проявляється вся інформація, що міститься в цій, в цій картинах, всі сили, всі енергії. Тому зараз я так збільшу, щоб ви могли розгледіти добре. Так, і ще один, ще один. Подивіться, кадр з калейдоскопа. До речі, тут скільки всього, тут скільки всього різних, я навіть не можу зрозуміти. Тут якісь фігури, символи, вони ніби скриті, ніби як під склом. І я обов'язково, обов'язково розберу, обов'язково розберу ці кадри, щоб розібратися, які такі енергії, яку інформацію містить ця картина. Так, на екрані ви бачите чакри. Це чакри після енергоаналізу, мої, мої енергоцентри. Енергоаналіз я зробила після того, коли просто на протязі дня через стінку робились будівельні роботи, було гучно, просто гучно працювала дрель, перфоратор.
Подивіться, бачите, чотири нуль сім, тобто з десятої ранку до чотири, до четвертої нуль сьомої постійно шумів цей перфоратор, дрель. Е, і я вирішила собі зробити енергоаналіз, тому що я не спіймала себе якусь мить на думці, що мені воно взагалі не відволікає і навіть я не реагую на ці будівельні роботи. Нагадаю, що вони велись буквально метр від мене через стінку в сусідній квартирі. А який зв'язок з картиною «Вогонь», про яку я розказувала перед цим, вона стояла у мене і стоїть е, просто біля ноутбука. У мене є кожен, кожну неділю у мене є моя картина. Картина неділю я інтуїтивно просто ставлю. Коли працюю, вона, я її ніби так і працюю, медитую, дивлячись на неї, передивляюся, вона показує якісь цифри. Я беру, записую їх у блокнот, потім розшифровую. Тобто вона повністю супроводжувала мене на протязі всієї прошлої неділі, навіть ще зараз стоїть поруч. Так от, я вирішила зробити під звуки дрелі свій енергоаналіз. Зараз я включу звук, щоб ви послухали, який був звук, момент, коли я робила собі і знімала мій енергоаналіз моїх чакр. Тобто, друзі, я знімала свій енергоаналіз, подивіться під ці звуки, і не дивлячись на це, чакри виглядають, виглядають нормально, вони збалансовані на дев'яносто шість процентів. Я зараз покажу вам, яке було енергополе і який був стрес під час моєї праці під такі будівельні шуми. Так, друзі, от я навожу курсорчик шістнадцять нуль сім, це моє енергополе. Так виглядає моє енергополе після майже, майже шестигодинного, семигодинного, семигодинної праці за ноутбуку, за ноутбуком тут під звуки перфоратора, дрелі. Дивіться, енергополе. Ну, нормально, сорок вісім джоулів, чакри я вже вам показувала, нормальні. Дивимось далі. Стрес. Ну, стрес трошки збільшений, три сорок два. Він трошки збільшений, але м, такі ще показники, мож-, такі ще показники такого стресу можливі при, е, активній розумовій праці, коли, е, працюєш довго. Тому можуть бути, але стрес є. Дивимось далі. Баланс органів.
Присутній трошки дисбаланс у підшлунковій, у позвоночнику. Потім іде у нас, потім у нас іде е, так, двадцять коронарні сосуди і нервова система. Ну, тобто нервова система трошки показала, але е, після цього я вирішила взяти картину, помедитувати. Нагадую, що дрель-перфоратор працювали дуже сильно. Зараз ви побачите навіть, я покажу вам відео, е, під які звуки я медитувала з картиною «Вогонь», після чого я буду робити знову заміри свого енергополя, своїх енергоцентрів, свого стресу, щоб подивитися, чи вплинула медитація безпосередньо, безпосередньо з картиною медитація. Це була буквально там хвилинна медитація, але під звуки, під шумні звуки, і який буде результат. Друзі, дивіться, додивіться, будь ласка, далі, що буде. Ви чули звуки, які були. Це були звуки будівельних робіт. Такі ця дрель працювала, працювала, продовжувала працювати. Я помедитувала, ну, буквально, не знаю, навіть ну, хвилину, хвилину десь пройшла. Після медитації тримала картину і роблю заміри. Зараз побачимо, чи вплинула буквально ця хвилинна медитація, чи вплинула, чи не вплинула, чи, може, навпаки, збільшився в мене стрес та енергія упала. Тобто зараз побачимо, які будуть результати. Друзі, я просканувала всі свої пальчики. На екрані ви бачите, як вони виглядають. Зараз я включу звук, щоб ви чули такі, під які звуки робилось це сканування. І побачимо, який буде результат. Так, я підредактувала трошки, підредактувала, переробила деякі відбитки, тому що показувала на помилку. І зараз ми побачимо, що який вийшов у нас результат після хвилинного перегляду енергокартини «Стихія Вогонь». Медитація велась під час звуки будівельних робіт. До цього я працювала майже сім годин також під ці звуки, тому, друзі, давайте подивимося, що ж таки у нас вийшло.
Ви чуєте, я спеціально включила звук, що робилось все під звуки дрелі. І так, на екрані, на екрані мої чакри, подивіться, енергія дев'яносто три. Варані, так. Так, зараз я поки, друзі, залишу, хай воно поклацає. Я просто хочу, щоб ви побачили, що такі дійсно всі аналізи робились під час будівельних робіт. І я тепер зупинюсь і покажу вам такі, щоб ви побачили дійсно, які були результати після медитації, під час такого шуму енергокартини «Стихія вогонь». На екрані енергополе, енергополе, таке енергія п'ятдесят один джоуль. Це після медитації, після, там була коротка, майже хвилинна медитація з енергокартиною «Вогонь». Подивимось до перегляду картини, енергія була сорок вісім джоулів, шістнадцять нуль сім, це майже семигодинна праця під звуки дрелі, перфоратору, будівельних робіт. Чакри були дев'яносто шість відсотків. Аналіз показав стрес три сорок два, оргія, органи, баланс органів, все оптимальне. Я дивлюсь енергокартину «Вогонь», буквально дивлюсь її там, ну, пару хвилиночок і роблю заміри. Що показали заміри? Енергія, до речі, друзі, енергія. Енергія піднялась. Вона стала п'ятдесят один джоулів. Ви чули звуки, під які звуки відбувалась медитація. Я спеціально вам їх зняла навіть. п'ятдесят один джоуль. Тобто була сорок вісім. Після медитації, буквально хвилини медитації з енергокартиною «Вогонь» вона стала п'ятдесят один джоуль. Дивимось далі, чакри. Чакри були у нас дев'яносто шість відсотків виравнювання, середня енергія була п'ять і один джоулів після медитації. Чакри виравнювання стали дев'яносто три, але енергія стала більше, вони навіть більше. Вони трошки, трошки, подивіться, вони трошки змістились, змістились, але енергія у них не впала, вони наповнили ще енергією. Дивимось далі. Дивимось далі. Стрес. Стрес був три сорок два. І зараз побачимо, що відбулося зі стресом після хвилинної медитації з енергокартиною «Стихія вогонь». Друзі, стрес упав. Подивіться, він став навіть три двадцять шість. Тобто під час медитації, під час звуків, будівельних робіт, дрелі, перфоратори, навіть стрес упав. Енергія оптимальна. І дивимось далі, що відбулось з органами. І я дуже обожнюю ці показники, я їх просто дуже обожнюю. Зараз ми подивимось, шістнадцять нуль сім були, подивіться, ярко виражені стовпчики, показувало дисбаланс енергії правої та лівої сторони органів. Після пару хвилин перегляду медитації, подивіться, що відбулось, друзі. Це реально круто, це дуже круто. До речі, от тринадцять У мене воно завжди показує дисбаланс, тому що колись там в дитинстві була такий невдалий прыжок із дерева, і в мене трошки там от проблема така з копчиком, тому в мене от воно постійно показує такий дисбаланс. Дивимося далі. Нервова система, імунна система, ну, трошки бажає кращого, але вони знаходяться в зоні, ну, імунна система ні, двадцять п'ять, вона трошки занижена. Я, було трошки таке ніби як простуда, себе не дуже добре почувала. Але результат класний, мені результат подобається. Нагадаю ще раз, це робилась медитація під час будівельних робіт. Була медитація з картиною, енергокартиною «Стихія вогня», і результати після буквально пару хвилин. Енергія повисилась, чакри енергія повисилась, стрес упав, енергія навіть стала. Просто подивіться, енергія була сорок вісім двадцять два, вона стала п'ятдесят один сорок шість, майже оптимальна. Розбаланс органів, подивіться, також, от я провожу зеленим, нормальний. Тобто все, все збалансувалось, вирівнялось, стрес упав. Тому, друзі, медитації діють, медитації працюють. І коли, коли я розказую, що наш стан має бути, щоб наші енергоцентри були всі збалансовані, вони збалансовані, вирівняні, і тому ніякі подразники, будь-які подразники не зможуть порушити, от порушити оцей наш такий стан, друзі. Тому дякую, що заходите ви, дякую, що передивляєтесь. Я вам дуже вдячна. І навіть, навіть картина сьогоднішнього відео, от коли ви дивились цей матеріал, вона також на вас уже діяла, у вас уже йшла медитація з цією картиною. Друзі, я вам дякую.